Здравствуйте.
Здравствуйте.
Одна офіційна заява від самооборони. Без всякого розгляду. Я заходжу, кажу, це знімаємо на відеокамеру.
Представьтесь, Подождите.
Іванченко Сергій Іванович. Та не буду я ждать.
Да нет, ну порядочно.
Подождите.
Здравствуйте, Іван Іванович. Я без всякого снимаю. Значить, дивіться. Даже здрасте казати не буду.
Подождите, сейчас, подождите.
Даже здрасте казати не буду. Прошлый раз три комісії проголосували, не виносять оцю надкомісію, і ви її виперли. Знімаєш?
Какую надкомиссию?
Надкомісію по бюджету. Ви винесли її тоді? Винесли. Протягли ви на сесії прошлый раз.
Какую надкомиссию?
Надкомісію по бюджету.
Я ничего нигде не протягивал.
Ви ініціатором були. Якщо цей раз, якщо буде ще раз отака от, оця ерунда з дерибаном нашого ЖКХ, я вам скажу, більше ця сесія не пройде.
Я не понимаю, о чем вы говорите.
А ви будете відповідати особисто.
Вот я не понимаю, о чем вы говорите. Я не понимаю, о чем вы говорите.
Ви не розумієте?
Да. Вы назовите пункт решения, который вы говорите.
Оті рішення, і ще раз кажу, рішення по реформі ЖКХ, коли вони переходять в одні руки, ми знаємо, до чого це прийде. Я вам зразу кажу, більше цього не пройде. Самооборона Майдану.
Сейчас, подождите, подождите. Ну сейчас, ну дослухайте, дослухайте.
Самооборона Майдану. Я вам ще раз кажу, і ще раз.
Та не кричіть, я не глухий.
Я вас не буду. Ви не глухий, ви брехун.
Я не глухий.
Ви брехун.
За свої слова треба відповідати.
Підождіть, ну не треба.
Да, я відповідаю.
За свої слова треба відповідати, да.
Я відповідаю. Якщо ще раз оце таке рішення буде протягнутися, я вам серйозно, я більше вас не буду попереджувати.
Кіно будете дивитися після того. От послухайте мене.
Все, у мене питань немає.
Рішення йде, ви говорите про рішення про передачу житлового фонду жилсервісу. Да? Нема такого рішення в порядку денного, навіть в виконкомі.
Розіслані ці рішення.
Я кажу, нема навіть в порядку денного такого рішення.
І ще раз кажу, як
Воно підготовлено без погодження і без резолюції на листі. Цього рішення немає в порядку денного, я зняв його ще позавчора, і воно на сесію виноситись не буде.
ви. І ще раз кажу, не було громадських слухань. Ви чули про це? Не було.
Чув?
Люди заявили, не було громадських слухань.
Не такого рішення не.
Буде іще раз, оце Гуфман відповість особисто. Зараз я ще раз кажу.
Оце ви розкажіть це Гуфману і будете праві.
Все.
Так.